Наша знімальна група провела на чемпіонаті більше місяця. Спочатку наші подорожі були пов'язані з містами, в яких виступала збірна України. Ласкаво просимо! Фан-зона Ліля запрошує українських вболівальників до перегляду футболу. Саме тут ми і подивимося перший матч збірної. Трохи згодом ми потрапили в Ліон, де українці грали другий матч на Євро. Щось вона мені нагадує. У Ліоні ми сумували разом із нашими вболівальниками та шукали причини поразок.
Треба повернути Шевченко.
Після Ліона наша знімальна група перебралася ближче до Середземного моря, де футбол можна дивитися, просто сидячи на місцевих пляжах. Нарешті наша знімальна група дісталася моря. Сьогодні ми в Марселі. Тут ми попрощалися із синьо-жовтими до наступного відбірного циклу. Збірна поїхала додому ні з чим, а ми залишилися, щоб дізнатися ім'я нового чемпіона Європи. Та продовжили дослідження міст, які приймали Євро. Сьогодні ми у самому серці Рів'єри, в найдорожчому і найвідомішому середземноморському курорті Ніці. Ходімо прогуляємося. Сьогодні ми у найменшому місті, яке коли-небудь приймало матчі чемпіонатів Європи з футболу – у Лансі. Варто було проїхати пів Франції, щоб хоча б на день потрапити в це чарівне місто – Бордо. Нарешті ми потрапили до столиці футбольного чемпіонату. Пішов вже третій тиждень чемпіонату Європи, і наша знімальна група нарешті потрапила в серце Франції – Париж. У Парижі ми раділи перемогам сильних збірних та захоплювалися сенсаційними новачками чемпіонату. Цей стадіон, Стад де Франс, бачив багато різних матчів, видатних та пересічних, цікавих та нудних, але такого незвичайного поєдинку, як Франція-Ісландія, тут ще точно не було. Чемпіонат Європи у Франції вже подарував чимало сюрпризів. Один з них – збірна Вельсу. Перед початком турніру її вболівальники мріяли хоча б про вихід із групи. Однак команда пробилася до півфіналу, а її фани почали вимагати більшого. Зрештою, ми потрапили на фінал чемпіонату, вітали переможців та співчували невдахам турніру. Ось він, наш маленький особистий Тур де Франс. Тисячі кілометрів за плечима, море вражень та емоцій. А головне, ми виконали завдання, яке поставили перед собою до Євро. Побували в усіх десяти містах, що приймали турнір, і розказали про це вам, нашим глядачам. Але на цьому спортивне літо не закінчується. Попереду ще багато цікавого. Поєдинки наших чемпіонів із боксу, Олімпійські ігри та багато-багато іншого. Не пропустіть тільки вранку з Інтером.